Не зірви, не зірви. Не зірви, не зірви.
Рома, блядь.
Потихеньку.
Це щось огромне.
Помучай, помучай.
Це сом.
Ну мучай, мучай, не рви тільки.
Я не знаю, воно стоїть на місці.
Він. А був вібрація?
Да, зараз вібрація йшла. На місці стоїть.
Ну не виривай тільки. І не попускай. <laughs> Капець. А може, зайшов за щось?
Наверное, зайшов за щось.
А рукою попробуй отак. Леску.
Як камінь. Бля, вібрація, ну типа.
Ну точно?
Це стоїть щось, я не знаю що. Або він зараз клюнув, зайшов за щось, і я за щось зачепився і все. У мене вниз тягнув, вудка вниз.
Та йди ти, блядь.
Я тобі кажу, я не міг його держати.
Ну не знаю, ну пробуй виривати, значить. Ну отак тяни, типу.